Моя робота з відтворення вигляду середньовічної фортеці найстарішого міста України Кілії нарешті ожила за допомогою новітніх технологій штучного інтелекту. Тут ми бачимо на передньому плані головну браму фортеці, що складалася з двох веж. Для того, щоб потрапити всередину фортеці, потрібно було пройти по містку крізь бруствер, потім інший міст до першої вежі. За нею звернути ліворуч до другої вежі. Але для загарбників тут був окремий сюрприз, бо окрім атакуючих з усіх сторін захисників, тут же праворуч були ще одні ворота, які вели в тупик, але в розпалі бою цього можна було і не зрозуміти. Пройшовши першу вежу, треба було звернути ліворуч та пройти крізь другу вежу. Далі ми бачимо внутрішній простір фортеці, що займав площу від теперішнього парку, частково включно до головної будівлі елеватора. Колись дуже заселена та забудована територія на цьому відео майже порожня, та це не помилка. Після захоплення фортеці майже всі будівлі було знищено. Уцілілою, зокрема, лишилась фортечна мечеть, яку згодом теж буде знищено та перебудовано на православний храм. На задньому плані повстає велична цитадель фортеці. Опис її вимагає окремої розповіді, але це була дуже велична споруда, що стала основою фортеці і проіснувала аж до повного знищення всієї фортеці. Навіть зараз її дух передає головна будівля елеватора, оскільки розташована вона майже на тому самому місці, що й колись цитадель.